Сьогодні п'ятниця, 25 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Увечері 24 серпня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в Баловно-Матвіївському лісовому урочищі. Сильне задимлення від неї було добре видно навіть у середмісті Миколаєва. Протистояли вогню бійці першої державної пожежно-рятувальної частини, працівники лісового господарства та просто небайдужі городяни. Причиною надзвичайної події рятувальники називають підпал та вкотре закликають громадян бути свідомими і не провокувати виникнення пожеж. 24 серпня з нагоди Дня української незалежності в Миколаєві нагороджували тих, хто захищає Україну на фронті та облаштовує життя, а за необхідності рятує мирних жителів у тилу. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім та перший заступник голови обласної ради Антон Табунщик вручили відомчі відзнаки, почесні грамоти, подяки рятувальникам, військовим, представникам виконавчої влади, волонтерам, медикам, працівникам суду, лісівникам та залізничникам. Прозвучали слова щирої вдячності присутнім за внесок, який вони роблять для повернення миру в Україну та безпеки в наш регіон. Миколаївський міський голова в День Незалежності привітав та вручив відзнаки працівникам комунальних служб. Олександр Сєнкевич наголосив, що комунальники своєю щоденною працею роблять все належне, аби скоріше повернути Миколаїв до звичного життя. Докладніше про це далі.
З нагоди Дня Незалежності миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич привітав зі святом працівників комунальних підприємств та вручив їм відзнаки, адже саме їх праця є невід'ємною частиною нашого шляху до перемоги.
Сьогодні ми відзначаємо всіх, я впевнений, кожен з вас і кожен з тих, хто зараз тут не стоїть, має право на нагороду, але сьогодні ми відзначаємо тих, хто відзначився більше. Всі ці нагороди будуть у нас додаткова премія до них, керівники підприємств організуються. Ну а вам, кожному з вас, хочу побажати міцного здоров'я, подякувати вам, побажати якнайшвидшої перемоги і щоб ми з вами наступний День Незалежності святкували в мирній, незалежній державі.
Олександр Сєнкевич зауважує, за час повномасштабної війни наші комунальники стали символом справжньої стійкості та незламності, адже саме вони день за днем лагодять пошкоджені ворогом комунікації, ремонтують вікна й дахи та подають тепло й воду до наших домівок. Це вони щодня наводять лад на наших вулицях, прибирають уламки пошкоджених будівель та керують комунальним транспортом, яким містяни їдуть у своїх справах. Кожен з них намагається зробити все можливе, щоб якнайшвидше повернути Миколаїв до звичного життя. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» отримало ще один автобус від німецьких партнерів з міста Дрезден. Транспортники приурочили презентацію нової машини до Дня Незалежності України. Нагадаємо, що у березні Миколаїв отримав 3 автобуси «Мерседес» від німецьких благодійників, і така допомога надзвичайно на часі через те, що частина комунального рухомого складу була пошкоджена ворожими обстрілами, а частина мобілізована для потреб сил оборони. У Миколаєві пройшла міні-хода вишиванок на честь 32-ї річниці незалежності України. Поціновувачі української національної сорочки пройшли від пам'ятника Героїв Небесної Сотні до Каштанового скверу. Про символічну подію дивіться далі.
Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була святковим одягом, яка до сьогодні зберегла свої традиції. До святкування 23-ї річниці незалежності України центром Миколаєва пройшла міні-хода вишиванок.
В цьому році ми вирішили традицію, незважаючи на війну, незважаючи на всі перестороги, які звучали з боку органів місцевої влади, ми все-таки сказали, що такий захід буде відбуватися. Ми не закликали їх, але хто хотів, той прийшов, той вже зважаючи на свій страх і риск. Такі люди в нас в місті є.
До заходу долучилися до десятка людей. Спочатку учасники вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності, а також всіх захисників, котрі віддали своє життя за незалежну Україну.
Прийшли ті активісти, які завжди приходили на ці заходи. Багато не змогли із-за того, що були зайняті, багато того, що буквально перед самим початком звучала повітряна тривога.
Опісля пам'ятної частини заходу активісти пішим ходом вирушили до монумента Святого Миколая Чудотворця у Каштановому сквері. Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Мешканцям Херсонщини та Миколаївщини, які постраждали через підрив окупантами Каховської ГЕС, вже виплачено 66 мільйонів гривень компенсації. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Йдеться про виплати матеріальної допомоги у розмірі 5 тисяч гривень від держави постраждалим особам. Таким чином, держдопомогу отримали більше 12 тисяч жителів Херсонщини та майже тисяча Миколаївщини. У міністерстві нагадали, що заяви на таку грошову допомогу від держави приймаються до 31 жовтня 2023 року включно. «Інгульські мости 2023». Престижний шаховий турнір з такою назвою та призовим фондом у 50 тисяч гривень стартував 25 серпня у Миколаєві. Про історію змагань, склад учасників та за що, окрім нагород, ведуть боротьбу учасники шахових поєдинків, дивіться у наступному репортажі.
У Миколаєві розпочався престижний шаховий турнір, який до початку повномасштабного вторгнення привертав до себе велику увагу не тільки української, а й міжнародної шахової спільноти. Організатори зробили усе, щоб змагання можна було провести і цього року.
Сьогодні ми розпочали дуже відомі в Україні змагання шахові, які називаються «Інгульські мости», які свого часу 19 років назад започаткував тодішній директор та засновник Миколаївського шахового клубу Микола Васильович Шелест. Ми продовжуємо ці традиції, сформували гарний призовий фонд в розмірі 50 тисяч гривень, які будуть розіграні поміж учасників наших змагань, яких 49 сьогодні.
Інгульські мости – доволі знаковий турнір для нашого міста, адже історично в мирні часи він мав дуже потужний склад учасників.
А якщо казати про історію Інгульських мостів, то вона дуже славетна. В першому турнірі грав гросмейстер Маланюк, дуже відомий гросмейстер. Взагалі вигравали зазвичай цей турнір гросмейстери. На жаль, зараз у нас найвище звання тут майстер спорту. У нас грають зараз 4 майстри спорту та близько 10 кандидатів в майстри спорту. Тим не менш, це дуже потужний турнір і зараз.
Окрім миколаївських майстрів, позмагатись за перемогу завітали й майстри спорту з інших міст країни. З Києва Олег Будніков, зі Старокостянтинова Хмельницької області Олег Поліщук. Леонід Старожилов представляє місто Херсон. Також серед учасників турніру гості зі Слав'янську Вадим Степанов та Максим Серіков. З Очакова приїхав Микола Жук. Сам турнір триватиме 5 днів. Він відбувається за найбільш розповсюдженою для таких змагань швейцарською системою у 9 турів. Окрім боротьби за перемогу та призовий фонд, деякі шахісти зможуть підвищити і свій спортивний рейтинг.
Турнір наш відбувається з обрахунком міжнародного рейтингу, тобто Міжнародна шахова федерація ФІДЕ буде обраховувати рейтинг учасників. Крім того, кваліфкомісія Федерації шахів України для тих учасників, які здобудуть певну кількість балів, може присвоїти такі розряди, як кандидат в майстри спорту та перший спортивний розряд. Встановлена кваліфікаційна норма для учасників. Варто сказати, що не всі бажаючі можуть взяти участь у цьому турнірі. Це дуже кваліфікований турнір від другого спортивного розряду та вище.
Інгульські мости 2023 стартували, вся боротьба попереду. А ми розповімо про його підсумки та про переможців по завершенню турніру в одному із наступних репортажів. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, 26 серпня. Синоптики вже звично обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер південний помірний, вологість повітря 29%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.